Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, в новому моєму влозі. Сьогодні у нас неділя і сьогодні другий адвент. От, тому вирішила зняти влог. Назнімала вже для вас багато всього красивого, як готувала сьогодні, тому що запросила до себе маму з сестрою, мою маму, маму чоловіка та мою сестру. Також запрошувала брата, але він захворів, не вийшло в них прийти. От, тому трішки, ну, якби це не таке свято, але вирішила зібрати сьогодні всіх рідних у себе вдома. От, робила торт, пекла печиво німецьке різдвяне. От, тому підготувала для вас трішки рецептів і покажу, як ми сьогодні провели наш вечір. Приємного вам перегляду! Так, друзі, в мене сьогодні для вас рецепт німецького різдвяного печива. Називається плецхен. Ну, якби плецхен – це взагалі печеньки, <laughs> якщо дословно перевести це все печиво. І от у них є дуже багато різновидностей цього печива, яке вони печуть саме на Різдво, на оцей час Адвенту. Тому хочу спробувати зробити сьогодні одне із цих печив. Це печиво дуже любить мій чоловік, от, тому сьогодні роблю його також перший раз. Надіюсь, в мене все вийде і поділюсь з вами рецептом. Так, нам потрібно мука, цукор, масло. Це у нас мигдаль, такий от перетертий по типу в муку, але ну, така мілка-мілка-мілка крошка. Два яйця, ванільний цукор і ще дрібка солі. Всю точну рецептуру, як завжди, залишу в описі під відео, скільки грамів чого, а весь процес ви можете подивитися, як його буду робити зараз я. Взагалі, в рецепті том, де я знайшла, вона зараз ось ці всі інгредієнти закидає просто в кухонну машину, вдягає насадку крюк і все це перемішує. Кухонної машини, на жаль, в мене немає. Спробую зараз змішати це все разом просто звичайним планетарним міксером із насадками, також крюками такими. Якщо не вийде, то просто домішаю руками та й все.
Якщо чесно, думаю, що руками це буде набагато швидше і простіше. Тому що, в принципі, міксером цим також можна <laughs> перемісити це все, аби, можливо, взяти якусь вищу ємність, то можна було б, в принципі, і цим міксером доробити. Але я думаю, що руками в мене це вийде набагато швидше.
Ось таке от тісто в мене вийшло. Я його довго не вимішувала, просто з'єднала всі інгредієнти між собою і все. Воно виходить дуже м'яким, таким еластичним, люблю працювати з таким тістом. От зараз його замотаю е, харчовою плівкою і залишу в холодильнику на півгодини.
Так, моє тісто пролежало півгодинки в холодильнику. Зараз я його розділю на дві частини і буду вирізати за допомогою форми. У мене ось така ось форма вже спеціальна для цих, для цього печива, тому що ми будемо робити е, ось такої форми печиво, е, нижній слой, потім будемо перемазувати його мармеладом і на верхушку класти ще одне печиво, яке буде без серединки. Тобто в нього ось таке от сердечко буде всередині. Словом, <laughs> далі буду робити. Я думаю, ви все побачите і зрозумієте.
І що б я хотіла вам насамперед порадити, це гарно притрушувати саму поверхню, де ви будете катати, і тісто е, борошном. І так гарно не жалійте його, тому що тісто дуже м'яке і воно дуже липуче. Воно липло в мене до всього, і до цього коврика, і до каталки. І коли ви вирізаєте формочки і хочете їх забрати, якщо там немає борошна, то вони просто прилипають до поверхні, і з-за того, що воно м'яке, тоді втрачається форма. Ну, словом, гарно припорошити все борошном. І я випікала їх в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці. Пишеться там вісім-десять хвилин. Я випікала їх десять, тому що вони на восьми хвилинах були зовсім білі, і мені здалося, що цього мало. Але не робіть так. Орієнтуйтеся, звісно, по вашій духовці, але ну, це таке тісто, що воно має бути білим. Це пісочне тісто, воно не стане там прям вам коричневеньким, гарним таким запеченим. <laughs> Тому що коли воно вже стає коричневе запечене, то воно вже просто сушиться, стає сухе і не дуже приємно і смачно його їсти.
Звісно, вони полежали в мене день, і на наступний день вони були набагато м'якші і смачніші. Можливо, так і потрібно, можливо, їх і не потрібно одразу їсти. Але от рекомендую вам, не перепікайте їх. вісім, восьми хвилин, в принципі, їм достатньо. І не орієнтуйтесь по тому, що вони білі. Вони можуть бути білі, але повністю допечені і приготовлені.
Так, печиво напекла. Як не намагалася робити його дуже <laughs> красивим, однаковим, все одно, якби видно, да, тут десь більше край підсушився, десь менше, і там десь товстіше, ось, наприклад, одна сторона була тонша, вона піджарилася більше. Е, так само тут, а ну, словом, видно, що це печиво ручної роботи. <laughs> Головне, що воно зроблено своїми руками, з любов'ю та для рідних.
І тепер печиво потрібно перемастити варенням або мармеладом і склеїти між собою. Мармелад там чи варення можна брати любе, яке вам подобається. Смачно з смородини, смачно з абрикосом, також дуже смачно з полуницею. І головне, щоб воно було таким, знаєте, ну, густеньким. Чим густіше, тим тоді краще. Ну, у мене було, в принципі, не дуже густе, в мене було трішки рідкувате таке, і ось таке я брала, це дикі ягоди тут, і воно йде як фруктовий крем, не, не варення, не мармелад, воно таке більш рідкувате було, але, в принципі, вийшло дуже смачно, гарно трималося і ніяких проблем не було.
Так, я ще вчора пекла Наполеон за новим рецептом, до речі. Залишу вам в описі під відео посилання на це відео з рецептом, тому що я нічого не знімала. В перший раз його робила, якісь тут нові коржі, такі, скажімо, пісочно-слойоні. Словом, якийсь новий рецепт. Зараз хочу просто його прикрасити, тому що сьогодні прийдуть до мене гості. От, тому вирішила тако в зимній тематиці, скажімо так, зробити якийсь трішки декор цьому тортику. Я підготувала тут мандаринку, гранат, м'яту, також гілочку розмарину, можливо, десь ставлю, трішки кориці. Якби ще були зірочки бадьяну, також було б дуже гарно, але в мене, на жаль, нема. Ну, словом, сильно декорувати його не хочу, він великий, і це ніяке не свято, просто так щось мені захотілося зробити його красивим.
Я декорувала свій торт на наступний день, тобто я вже його коли спекла, перемазала, було досить пізно, я вже так втомилася, не захотіла там нічого робити. І він у мене ніч простояв в холодильнику, і, звісно, крем, ну, як затвердів, да? <laughs> Тому ось цей декор, він просто у мене лежав поверх, він ніяк там не приклеївся до торта самого. В принципі, це не критично, він нікуди не дівся, нікуди не впав, але якщо ви хочете, щоб він тримався гарно, то прикрашайте його зразу, щоб він прям приклеївся до крему.
Oh mein Gott. Wie schön.
Так, у мене для вас зараз ідея, як можна красиво на різдвяний стіл до Різдва або до Нового року викласти нарізку. У мене тут, я підготувала багато всього, і сир, і ось таке м'яско прикопчене, фрукти, також оливки, огірочки мариновані маленькі, там є горішки різні, можна ягоди. Словом, побачила на Пінтересті таку ідею і вирішила теж спробувати. Мені потрібна для нього доска. Я буду робити на ось такій довгій, тому що буду робити його в формі ялинки. Якщо у вас немає такої доски, можна взяти також довгу просто тарілку, любу, але щоб вона була довгої форми. Беру розмарин і зараз зроблю форму ялинки. І ось зараз по цій формі буду викладати все, що тут підготувала. Можна викладати ось такими слоями один за одним, а можна просто хаотично такими, як кучками, кучками, є таке слово, кучками, такими кубками викласти все, що ви підготували, як вам більше подобається. Оливки та огірочки положила в ось такі от скляні тарілочки, якби вони були ще менші, можливо, було б ще гарніше. Тому що все-таки тут і фрукти будуть, і вони, ну, пускають свій сок, щоб воно все не потекло і не змішалося з соленим, то я його виложила так.
Дуже рекомендую вам зробити в такому вигляді нарізку, адже вона прикрасить любий стіл і точно здивує ваших гостей. Печиво було смачніше на наступний день, воно трішки розм'якло і було дуже таким м'яким. А от торт мені не сподобався, коржі взагалі не, ну, не моє і, в принципі, не сподобався, мабуть, нікому з моїх гостей, тому, ну, можете спробувати, якщо хочете, але я б не рекомендувала витрачати на це свій час. Також серед неділі ми вибралися на нашу різдвяну ярмарку, що знаходиться у нас у місті. Не вистачало лише снігу, а так, в принципі, дуже атмосферно, по святковому, як завжди, по різдвяному, по новорічному. Ми погуляли трішки, випили по глінтвейну, я, звичайно, безалкогольного, <laughs> от, але надихнулися трішки цією атмосферою та провели гарний час.